Все я заглядаю, заглядаю на оцю от бруньку. Ну, така от рожева вона. Бо вона не така, як оця от тут же зелена. І думаю, ну він же може зацвісти, а потім собі кажу, що які цвісти? Я його пересадив влітку, і він не може зацвісти. Заглядаю, заглядаю, ну, а вона трошки реально збільшилась. І я такий сьогодні думаю, а одірву оцю от штуку, тягну, тягну, ну ніяк не можу. І думаю, я зараз тебе розкопаю для того, щоб тебе одірвати. І що я розкопую? А там ось такий є зріст. І він мені не схожий на новий зріст, іменно чого він рожевенький такий. Хм. Може, це він квітнути у мене буде. А може, вже і не буде, тому що ці штукою ледь не вирвав його. Просто, я думаю, що я його міг пошкодити. Це такі дурний. Подивимось. Це такий цимбідіум невідомий. Стоїть він у мене на балконі, досі. Вчора було 0 градусів, балкон засклений, але не опалювальний, не утеплений, і там було за моїм градусником 9-10 градусів.